Як ви вважаєте, участь у всеукраїнському радіодиктанті може вплинути на покращення грамотності та знання української мови?
Те время, як я був учнем, диктантів по радіо ще не писали. Для молоді це дуже важливо.
Чому?
Ну, то, тому, тому що заставляє трошки думати чоловіка, коли він пише. Потім, опять же таки, він може перевірити себе.
Нет, не писала.
Не плануєте?
Нет, не планую, бо я не сильна в этом. Я думаю, что впливає.
Чому?
Ну, во-первых, вот сегодня я включила ранок, и там пояснювали, как правильно писать некоторые слова. Там через или дефис, или еще как-то. Ну, в общем, я считаю, что это все правильно.
Так, писали.
А, а скажіть, чи впливає це на вивчення української мови і грамотність? І чому?
Е, я думаю, що ні.
Чому?
Ну, якось воно так перевіряли не дуже. Ну, якось воно було зайве, напевно. Дуже було багато людей в аудиторії і не те.
Ні, не писала, але внук мій сьогодні, йому шістнадцять років, він буде писати. Звичайно, важливо. Зараз молодь трошки не дотягує. Я коли порівнюю доньку і внука, то вони на різних трошки рівнях. Він в чомусь іншому впереді, але писати треба. Вони зараз мало дуже пишуть.
Ні разу і не писав. Я не цікавився цим питанням.
Ні, не плануємо.
А не писали?
Не писали. Я считаю, что это не лишнее, кстати, так, что, в принципе, молодежи писать это надо точно.
А писала сама собі.
А не плануєте сьогодні?
Не знаю. Скільки, одинадцять буде? А, може, а іду в клініку.
А як ви вважаєте?
Хотіла б, хотіла б.
А як ви вважаєте, чи впливає це на грамотність та знання української мови?
Та, звичайно, звичайно. Треба перевіряти свої знання, тренувати.
Ні, не писала і поки не планую. Думаю, важливо, звісно.
Чому?
Звичайно. Ну, щоб люди знали українську мову.
Писала, звичайно.
А не плануєте?
Якщо встигну. Впливає, звичайно, тому що якщо ти знаходиш якісь помилки, коли ти пишеш диктант, ти намагаєшся їх виправити. І значить, що ти робиш? Вчиш.
Важливо, тому що ми віримо в майбутнє, щоб воно було краще.